Це як хода звіздарів, тільки біг звіздарів, тобто адаптація своєрідна, плюс благодійна мета є в цього забігу. Це дуже крута історія про те, коли всі об'єднуються і бігають, і разом зі звіздами, потім десь в процесі, поки всі захекані, хтось починає співати колядку, поки ви біжите, кричать всі «Христос народився», потім всі гуртом відповідають «Славімо його».
двадцять років ми у Львові маємо ходу звіздарів. В тому році, слава Богу, Київ долучився, зробив добре. Якщо говорити про забіг, другий рік, ну бо ця хода, знаєте, вона спонукає. І я вам одну таємницю відкрию. В цьому році буде також забіг звіздарів в Києві. Просто вони трошки далі, на них дольше, довше доходить, але доходить, молодці.